Вітаю, друзі! Сьогодні розберемо двадцять третій раунд серії А Італію. Матч Роми проти Кальярі. Рома зіграє вдома. Отож, фаворит є Рома, відповідно, розглядаємо. Отже, поїхали. Рома займає шосту строчку, Кальярі майже в жопі, це плохо. Далі, останні зустрічі дивимося. Рома Верона два в один. З Аталантою один один, Кремнозем два в один, Наполі два нуль, Рома Шериф три нуль. Добре. Кальярі на виїзді. Програли Мілану чотири один. Верона два нуль, Наполі забили. Угу. Форма десять. Форма, форма. Дивимось форму. От сьогодні такий коротенький запис. Угу. Тобто перспектива в нас за Ромою. Ромі надо очки сильно. А наступна ігра Роми, яка матч з Інтером. Угу. Понятно. Значить. Отож. Варіанти, що можна брати. Буки не дивлюся, що по кофах. Значить, перший варіант. Це перемога Роми за один п'ятдесят, ну немає смисла. Тим більше Кальярі буде грати. Вони в зоні вильоту. Ну тут скоріше брати би так загальний. Отже, варіант один. Більше двох голів Роми. Два голи Рома забивати буде спокійно. При умові, що от. Е, гол Кальярі буде, два це під питанням. Тобто більше беремо більше нуль п'ять. Кальярі, що заб'є гол, більше двох Роми. Ну, тут можна розраховувати, в принципі, на три-чотири гола в матчі. Приблизно моя думка. Ну, орієнтовно це два один, три один, щось таке. Можливо, навіть вилетить, якщо вилетить від Кальярі два гола, то Рома може забити три. От такі сценарії я розраховую. Перший тайм це Один Рома більше одного в першому таймі, але можуть спати. Знову Кальярі може так само перший тайм чавить, але непонятно, чи заб'ють. Тобто тут уже така ситуація. Хоча, в принципі, можна брати більше одного гола Роми в таймі, бо якщо на тридцятій минуті будуть нулі, то брати більше нуль п'ять. Рома в першому в домашній матч буде забивати, я думаю. Тим більше, якщо так взяти домашні матчі. У нас в Вероні два гола в таймі, Аталанті пенальті не рахуємо. Кремнеземи не забили. Наполі, ну да. Тут скоріше краще брати на матч, того що непонятно. От така моя думка на рахунок цього матчу. Всім успіхів, хто дивився, бажаю удачі, заходів і підписуйтесь, буду старатися частіше це все записувати, знімати. Всім удачі!